Добрий день, шановні колеги. Ми сьогодні зібралися на наше засідання постійної комісії з питань, з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської етики та гласності. Е, На сьогодні у нас є кворум, ми можемо розпочати свою роботу, і на порядку денному у нас чотири питання. Перше питання про виконання комплексної програми профілактики злочинності, вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Кривоозерської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідач Марків Дмитро Григорович, головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту. Друге питання про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, віднесених до компетенції Кривоозерської селищної ради. Доповідач Кохановська Алла Анатоліївна, начальник відділу з питань цифрового розвитку. Третє питання про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування, доповідач Матвієць Інна Миколаївна, секретар селищної ради. І четверте питання – звіт поліцейського офіцера громади відділення поліції е, номер три Первомайського Р В П ГУ Н П в Миколаївській області, капітан поліції Любецький Сергій Олексійович. Будь ласка, е, Дмитро Григорович, перше питання про виконання комплексної програми профілактики злочинності.
Всім доброго дня. Е, Звіт по програмі. На засіданнях постійної комісії систематично обговорюються результати виконання заходів, передбачених даною програмою, та шляхи більш ефективного виконання даних заходів відповідно до перспективного плану роботи селищної ради на поточний рік. Е, Протягом звітнього періоду відділенням поліції номер три Первомайського Р В П ГУ Н П Миколаївської області постійно проводиться комплексний аналіз криміногенної обстановки та результатів правоохоронної роботи в населених пунктах громади. Е, Також перебуває на обліку шістдесят п'ять осіб, які засуджені до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі та мешкають на території Кривоозерської селищної ради, а також десять осіб притягнуті до адміністративної відповідальності з застосуванням адміністративного стягнення у вигляді суспільно корисних робіт. Е, Станом на тридцяте шосте двадцять п'ятого року взято на облік засуджених без позбавлення волі тридцять дві особи, з них чотири особи неповнолітні. Знято з обліку дванадцять осіб, з них одна особа неповнолітня. Перебуває на обліку п'ятдесят три особи, з них три особи неповнолітні. А також отримано на виконання п'ятдесят досудових доповідей, виконано сорок п'ять досудових доповідей. Взято на облік дев'ять порушників, знято з обліку дві особи, перебуває на обліку дві особи. Щодо чотирьох осіб за ухилення від відбування адміністративного стягнення у виді громадських робіт до суду направлені подання для заміни адміністративного стягнення на штраф або на адміністративний арешт. Е, Притягнуто до адміністративного стягнення у вигляді громадських робіт нуль осіб, знято з обліку нуль осіб. Перебуває на обліку одна особа. Вона не працює, мобілізована до З С У. На даний час безвісті зникла.
Щодо організації забезпечення профілактики злочинності, забезпечено здійснення систематичного аналізу правопорядку на території обслуговування за результатами аналізу та з урахуванням факторів, що негативно впливають на організацію боротьби із злочинністю, розробляються плани спільних заходів по запобіганню злочинності. Також по виконанню по коштам у нас на двадцять п'ятий рік по програмі заплановані кошти сімсот тисяч гривень. Це для обладнання чотирьох поліцейських станцій на території Кривоозерської селищної ради та приведення їх у відповідність до типових вимог. Передбачено кошти двісті тисяч гривень. На даний час перераховано шістнадцять тисяч гривень на придбання чотирьох багатофункціональних пристроїв, це бодікамери для поліцейських офіцерів громади, чотири штуки, та придбання апаратно-програмних комплексів на базі персональних комп'ютерів на суму вісімдесят чотири тисячі гривень. Також запланована сума п'ятсот тисяч гривень на надання субвенції для придбання паливно-мастильних матеріалів на щомісяця не менше ста п'ятдесяти літрів. Перераховано субвенцію в сумі двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень. Коротенько, в мене все.
Питання, колеги? Е, Ми дану програму заслухали звіт, е, програму, е, звіт ми на сесію не виносимо, е, заслухали на постійній комісії і беремо до відома, так, та використання в роботі. Дякую. Друге питання про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, віднесених до компетенції Кривоозерської селищної ради. Алла Анатоліївна, будь ласка.
Доброго дня ще раз. На розгляд виноситься проект рішення про затвердження положення про публічні консультації. Це документ розглядає процедуру та затвердження організації і проведення онлайн-обговорень. Що може бути винесено? Це можуть бути винесені як проекти рішення, це можуть бути регулярні регуляторні акти, це можуть бути тарифи, це можуть бути генеральні плани, питання по благоустрою, освіти і так далі. Хто може ініціювати? Це може ініціювати селищний голова, депутат, постійна комісія, громадські зареєстровані громадські організації та безпосередньо мешканці. Яким чином це відбувається? Зареєстровані мешканці на загальнодержавній платформі ЕДЕМ з чотирнадцяти років можуть зареєструватися там. Вхід відбувається за допомогою електронного цифрового підпису, або банк ай ді, або застосунку Дія, тобто так, як зазвичай реєструється на платформах. І там ми виносимо цю електронну консультацію, це може бути обговорення, якесь голосування, опитування. І там учасники можуть подавати свої пропозиції, коментувати, голосувати. Результати потім обов'язково мають враховуватися при прийнятті будь-яких рішень.
Затвердження цього положення це є ще одним кроком в розвитку цифрової демократії саме нашої селищної ради. Жодних фінансових, додаткових фінансових витрат з місцевого бюджету не буде, тому що в дві тисячі двадцять четвертому році ми підписали меморандум селищна рада з фондом «Східна Європа» у сфері саме електронної демократії. І у нас вже в громаді діє електронні петиції. І зараз ми ще підключаємо сервіс як електронна демократія, саме електронних консультацій з громадськістю.
М, Тобто ви е, с- е, бачите це на сайті і ви контролюєте це е, як модератор.
Да, да, як модератор буде. Да. Там в положенні прописано, що подають свої пропозиції, є відповідні е, критерії саме цієї електронної консультації. Модератор після двох днів, е, після отримання саме цієї електронної консультації оприлюднює її і так само оприлюднюємо у всіх своїх масових засобах інформації, ну, в Телеграмі, в Фейсбуці, щоб більше розголосу було і більше комунікувати саме з мешканцями громади з будь-яких питань, які там будуть висвітлюватися.
Угу. А якщо питання е, не стосується повноважень громади, як це буде розглядатися?
На жаль, ми не можемо їх розглядати. Саме оця платформа ЕДЕМ було розроблено це положення за їхнім додатком, так як вони хочуть, і там тільки вказано до повноважень селищної ради. На жаль, ми не можемо розглядати інші питання.
Угу. Те, що не стосується компетенції.
Да, да.
Ще питання, колеги? Ставимо на голосування питання про затвердження положення про публічні електронні консультації. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Дякую за увагу.
Наступне питання про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Ніна Миколаївна, будь ласка.
Доброго дня. Шановні депутати, відповідно до статті п'ятнадцять Закону України про службу органів місцевого самоврядування, вона звучить так. Черговий ранг присвоюється за умови, якщо посадова особа успішно відпрацювала на займаній посаді не менше трьох років. У нас є такі старости старостинських округів, як Карагенова Ольга Миколаївна, староста Мозирського старостинського округу, присвоїти черговий ранг дев'ятий в межах п'ятої категорії, Кохановський Сергій Миколайович, староста Багачівського старостинського округу, з першого серпня також дев'ятий ранг в межах п'ятої категорії, Малик Анатолій Григорович з першого серпня дев'ятий ранг в межах п'ятої категорії, Панасюк Валентина Іванівна, Очеретянський старостинський округ з першого серпня дев'ятий ранг, п'ята категорія, Ткачук В'ячеслав Павлович, староста Луканівського старостинського округу з першого серпня дев'ятий ранг, в межах п'ятої категорії. І Шляхтюк Іван Іванович також з першого серпня дев'ятий ранг в межах п'ятої категорії. У зв'язку з тим, що дані працівники не були притягнуті до відповідальності, за поданням керівника апарату виноситься питання щодо присвоєння чергового рангу, тобто дев'ятого рангу п'ятої категорії. Прошу підтримати дане рішення, винести на затвердження на сесію.
Питання?
А тим попереднім уже присвоїли, я так розумію?
Це ці старости, які перейшли без рангу взагалі.
Ага, зрозуміло.
І ми їм присвоювали на, після того, як прийняли на роботу, ми їм присвоїли самий нижній ранг, пройшло два місяці, а в тих вже воно між годами, тому що у кожного разна, а це цих, в яких взагалі не було.
Угу. Не було. Угу.
Так, тому вони так багато разом.
Угу.
Ще питання?
Зрозуміло. Немає.
Тоді ставимо питання на голосування про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Хто за? Хто проти?
Дякую.
Хто утримався? Одноголосно. І четверте питання – звіт поліцейського офіцера громади. Будь ласка, Сергій Олексійович.
Доброго дня, шановні депутати.
Добрий день.
Я поліцейський офіцер громади сектору превенції відділення поліції номер три Первомайського районного відділу поліції, капітан поліції Любецький Сергій звітую вам за перше півріччя двадцять п'ятого року. Протягом першого півріччя двадцять п'ятого року мною спільно з особовим складом нашого відділення проводилася та по теперішній час проводиться робота по охороні громадського порядку, в боротьбі зі злочинністю. Одним з пріоритетів є боротьба зі злочинністю. Серед чинних кримінальних правопорушень, як і раніше, переважають злочини корисливої спрямованості. З початку року в відділенні поліції було зареєстровано до Є Р Д Р сто двадцять два злочини. З них дев'яносто особам було вручено підозру про вчинення кримінального правопорушення. На постійній основі проводимо профілактичну роботу серед осіб, які вчинили домашнє насильство. На даний момент у нас на обліку перебуває сто двадцять дев'ять кривдників. З ними постійно проводяться індивідуально-профілактичні бесіди. Так, крім того, особисто я допомагаю слідчим підрозділам у проведенні слідчих експериментів і інших процесуальних діях. Проводяться заходи з виявлення порушень суб'єктами підприємницької діяльності, правил торгівлі тютюновими виробами та горілчаними напоями. В частині заборони діючим законодавством реалізації вказаними особами продажі особам, які не досягли повноліття. Особисто мною по теперішній час від початку року було виявлено три факти даного адміністративного правопорушення. Винні особи притягнуті до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто п'ятдесят шість. На обслуговуваній дільниці проживають власники зброї. Здійснюємо перевірку.
Е, умови зберігання зброї, порушення терміну дії дозволу. Е, Крім того, <clears throat> е, більш частину свого часу виконуємо завдання, які пов'язані із мобілізаційними заходами спільно з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки з метою встановлення осіб, які вчинили адміністративне правопорушення за частиною двісті десятої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто з початку року е, працівниками поліції доставлено до третього відділу Первомайського ер те це ка і до самого Первомайського ер те це ка чотириста двадцять осіб. З них біля ста вісімдесяти осіб призвані на службу Збройних сил України. На цьому все. Питання, прошу.
Нема.
Мопеди ваша робота, які їздять по центру.
Е, так, це компетенція, да, поліцейських.
Ну, їздять, розумієте, їздять мопеди, і потрібно з цим щось робити. Тому що там гуляють і маленькі діти, і, і дорослі, і вулиця закрита, а вони все їздять і їздять.
Звернемо увагу, відреагуємо.
Будь ласка, дуже, тому що їх надто багато. Я не знаю, як по населеним пунктам, у вас все та ж ситуація.
Да.
У вас все та ж ситуація.
Е,
Ні, в нас вже з мопедів перейшли на машини.
да.
Подорослішали, виросли.
Да.
Ну, станом, ста-, станом на сьогодні у нас у відділенні є вже чотири поліцейських офіцера громади, з них два нещодавно назначилися.
Маємо гроші, купуємо машини і.
У кожного поліцейського офіцера громади є своя закріплена за ним територія, так що вже скажуть, завдяки забезпеченню там селищної ради є автомобілі, матеріальне забезпечення, тобто поліцейські станції, паливом забезпечила нас громада.
Що буде, якщо, наприклад, зловили от хлопчинку без прав, нема прав ще, а він їздить за рулем?
Вже робота покращиться. Ну, дивіться, на транспортному засобі, такий ми говоримо зараз про мопед, так?
Ну, не тільки, і про машину,
Машина.
Ну,
наприклад.
Ну, вже виросли.
машину, дивіться, до адміністративної відповідальності працівники поліції мають право на законних підставах притягнути особу, які виповнилось на, на, на момент вчинення адміністративного правопорушення шістнадцять років.
Є шістнадцять років.
Є шістнадцять років, вона підлягає притягненню, на неї пишуть протокол про адміністративне правопорушення і направляємо на суд.
Ага.
Батьки притягуються до адміністративної відповідальності за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це невиконання батьківських обов'язків за передачу руля. Для притягнення нам треба в обов'язковому порядку, як кажуть, відеофіксація самого керування, да, по законодавству.
Ну, боже. Угу. Ага.
Це як стосується, просто як показує практика, що в суду для того, щоб визнати людину винною за вчинення адміністративного правопорушення за п'янку за кермом, обов'язково суд вимагає, щоб у нас було відео, де людина керує. В даному випадку теж було б, е, як кажуть, не, неплохо, щоб у нас була відеофіксація того, що дійсно оцей підліток, там йому шістнадцять, сімнадцять, там до вісімнадцяти років, навіть і вісімнадцять років, якщо він не має е, посвідчення водія, керує даним транспортним засобом, щоб доказати його вину.
Угу. Хорошо, доказали.
<clears throat> Доказали.
І за- що, що за це все буде просто?
Е, значить,
Вони не бояться просто, розумієте? Ми їх лякаємо, а вони не бояться.
ще, ще були... <clears throat> Ні, ну лякати, ви бачите, то ви там проводили профілактичну роботу, попереджали.
Угу.
Е, вони потім починають змінювати своє відношення до всього, коли виявлені, притягнуті до адміністративної відповідальності, складені протоколи на них як порушників і так само на батьків, що не виконали, ухилилися від виконання своїх батьківських обов'язків. Потім змінюють своє відношення до всього і стають законослухняними. Е, Просто із, е, наприклад, якщо ну, я поліцейський офіцер громади, який обслуговує вашу територію, ви звертаєтесь до мене з повідомленням, що е, якась дитина, підліток керувала транспортним засобом, е, мені недостатньо, та недостатньо мені,
Угу. Слово просто, да?
да, можна сказати, слова і доказів того, що це будуть ваші слова.
Угу. Ну, було б добре, якби ви тако приїхали, наприклад, і самі їх побачили.
Ну, я ж за що говорю, працівник поліції має в обов'язковому порядку зафіксувати факт керування, да, і вже потім вже можна говорити про притягнення до адміністративної відповідальності.
Да? А, зафіксувати. Ну, там можна таке кіно знімати, а потім ще й
Якщо
Так у них хоч
<laughs> на,
е,
бодікамери є, а у нас е, поки
да, наловити.
я вам, ні, я вам більше того, що скажу, при, при зверненні вами, да, там, в індивідуальному порядку, там, або навіть по телефону, просто е, є можливість, фіксуйте, ну,
ввімкнеш камеру свою.
Мгм.
десь там, да, у вас там велика мечетня, до вас тридцять кілометрів.
Ну да.
Якщо у вас є можливість зафіксувати можливість, е, можна потім це відео перекинути для проведення профілактичної роботи, як з підлітком, і так само з батьками, попередити.
Ми знаємо.
Ну, як кажуть, ми кровожадні, ми виконавчий орган.
Мгм.
І в подальшому просто, коли ж будуть випадки, вже можна без, положа руку на серце, притягнути до адміністративної відповідальності. Просто ж там штрафи, і потім за вчинення адміністративних правопорушень неповнолітніми їх ставлять на облік, і вже е, служба, ювенальна служба з Первомайська, яка, яка знаходиться в місті Первомайську, ставить таких е, порушників на облік і здійснює перевірки, там викликають бесіди з ну, чисто які займаються дітьми.
Шановні депутати, керування транспортним засобом неповнолітній, який не має відповідних прав та тягне за собою адміністративну, адміністративну відповідальність, зокрема штраф, керування без прав становить три тисячі чотириста.
О, вони допознаю.
Батьки, опікуни неповнолітнього також можуть бути притягнені до відповідальності за неналежне виховання та утримання.
Я кажу, що там три чотириста? Ну, ерунда.
У разі спричинення шкоди, наслідки Д Т П, батьки можуть нести цивільну правову відповідальність. Це відповідь на ваше запитання.
Да, дякуємо.
Це то, це то, що я вам говорив. Е, На рахунок, е, чи винесе суд рішення м, притягнути особу, якій шістнадцять років, як ви сказали, за три тисячі чотириста, не знаю, не зустрічав. Ну, може бути.
Просто не.
Якщо, якщо ця особа буде порушником систематично, да, там на протязі декілька років, то при винесенні рішення суд е, прийме рішення стягнути.
Ну,
Ще стане питання в оплаті, де кошти візьме дитина, або на батьків покладе зобов'язання.
ну да. Понятно. Ну, понятно.
Це
Утримують батьки, то батьки повинні заплатити.
ну, так, там багато є нюансів. Так само, якщо вже особа, якій вісімнадцять років, керує транспортним засобом без водійського посвідчення, як Миколаївна зазначила, там, да, відповідальність три тисячі чотириста, наприклад. Е, Якщо особа позбавлена за керування в стані алкогольного сп'яніння, да, судом визнана винним, накладено штраф і заборона є керувати, то там поліцейський виявить таку особу, пише постанову двадцять тисяч, потім повторно сорок, потім невиконання рішення суду. Е, Ну, багато випадків. Е, Можливо,
Ну, то вже з дорослими, це зрозуміло.
зараз зміни в законодавстві там за вчинення домашнього насильства теж там, можливо, почуєте, чи хтось звертається, там, що чоловік відносно дружини, там, дружина відносно чоловіка.
Навпаки, да.
Е, ні, я дійсно вам говорю, що є випадки, де дружина вчиняє відносно чоловіка домашнє насильство.
Треба воспитувати.
Там їх чотири,
А що робити? Да.
чотири види, і зараз є зміни в законодавстві, там за вчинення <clears throat> домашнього насильства економічного, психологічного, сексуального, фізичного, це чотири види їх є. Притягують чоловіка до відповідальності, суддя визнає винним, три рази на протязі року порушує сто двадцять шосту зі значком один кримінальну відповідальність. Ну, є просто, якщо є випадки, це компетенція поліції, просто радьте людям звертатися, ну, оскільки це... А то...
Наш Константин де сидить?
Е, хто хто?
Константин наш. Ну, цей, що економічне насилля щинив, два автомобілі спалив.
А я не скажу, я перший день з відпустки вийшов.
Це ж наша громада. Це наше село.
Якщо його взяли під варту, то ще буде на протязі шістдесяти діб знаходитися під вартою вже тоді.
Ну, так іначе Зрозуміло, дякую.
А чи поступали такі е, скарги насильство над тваринами? Зараз же ж воно дуже популярно, що, ну, не популярно, тобто зараз акцентовано увагу на цьому.
Е, Я на це питання не готовий дати відповідь, перший день відпустки. І придаю значення.
Ну, в Україні придають значення цьому.
Якщо придають, я вам хочу сказати, що без уваги зараз це може бути резонансне. Так що, якщо такі випадки є, е, перевірка буде проводитись в рамках е, законодавства, там, якщо порушить кримінальне провадження, в рамках кримінального провадження. Якщо будуть бачити, що це оці діяння відносяться до якогось адміністративного правопорушення, буде винна особа, докажуть вину.
Угу.
Ну, це все кропітка робота, докази, потерпілі, сума збитку, це все треба збирати, аналізувати.
Угу.
Просто так, як кажуть, рубати там шашки наліво, направо, зараз вже ми так не працюємо в рамках чинного законодавства.
Ну, тобто таких випадків на території громади не було.
На ваше питання не, не було. Зараз всі розуміють, що це відповідальність, що стосується, там, яким би чином там, ти на той тварину не, не, там, не знущався, там, відповідальність буде, хтось зателефонує, хтось побачить, хтось поскаржиться.
Зрозуміло. Ще питання, колеги? Е, Звіт поліцейського офіцера громади ми заслухали, виносимо це питання на сесію. Там, е, хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно, дякую.
Угу. Да.
Ну, на сесії ще будуть інші питання <laughs> від депутатів.
Е, на сесії.
Ви будете на сесії? Все?
Мгм.